Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається «Останній з привидів». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Купи підозрілого ганчір'я, протухлого сала і кісток приховували, здавалось, страшні таємниці, в які мало кому було охота проникнути. І серед усіх цих покидьків, які слугували предметом купівлі-продажу, біля складеної зі старої цегли пічки, де догоряло вугілля, сидів сивий шахрай доволі похилого віку, підвішеною на мотузці фіранкою з напівзотлілого лахміття він відгородився від світу з його зимовою холоднечею й задоволено смоктав люльку, насолоджуючись спокоєм, тишею й самотою. Коли Скрудж із привидом підійшли до нього, якась жінка з об'ємистим вузлом у руках крадькома шаснула в крамницю, але щойно вона переступила поріг, як біля дверей з'явилася інша жінка, теж із якоюсь поклажею, а слідом за нею в крамницю зайшов чоловік у вицвілому чорному костюмі, і всі троє були однаково вражені, впізнавши одне одного. На якусь мить запанував безмовний подив, який розділив і лахмітник, смоктуючи свою люльку. Відтак трійко відвідувачів раптом розреготались. «Ось бачите, прибиральниця завжди встигає першою», – вигукнула та, що випередила інших. «А праля вже за нею, а тоді й посильний гробаря. Погляньте, Джо, яка випадковість. Ми ж не змовлялись, ми ж не змовляючись зійшлись». «Що ж, кращого місця для зустрічі ви не знайдете», – відповів старий Джо, виймаючи з рота люльку. «Проходьте у вітальню, ти ж давно вже своя людина тут, та й ці двоє теж не чужі. Зачекайте, я причиню двері. Ого, як скриплять! В усій крамниці, певно, не знайдеться шматка такого старого і ржавого заліза, як ці петлі, і таких старих кісток, як мої. Ха-ха-ха, тут усе варте одне одного, всім нам час на смітник. Проходьте у вітальню, проходьте у вітальню». Вітальнею звалась частина кімнати за ганчірною фіранкою. Старий згріб вугілля металевим прутом від сходового килима, мундштуком люльки зняв нагар із лампи, що чадила, було вже доволі пізно, і знову засунув люльку до рота. Тим часом жінка, що прийшла першою, жбурнула свій вузол на підлогу, з нахабним виглядом усілась на табуретку, вперлась кулаками в коліна і зухвало подивилась на тих, хто прийшов після неї.
І в чому ж справа? Чого це ви на мене витріщаєтесь, місіс Ділбер? Запитала вона. Кожен має право подбати про себе. Він це вмів. Що правда, то правда, сказала праля. Ніхто не вмів так, як він. Якщо так, то чого ж ти стоїш і витріщаєшся, немов когось боїшся? Ніхто ж не довідається, ворон воронові око не видовбе. Звісно, звісно, сказали в один голос місіс Ділбер і чоловік. Ось і гаразд, закричала прибиральниця. Досить про це. Подумаєш, велике лихо, якщо вони там не дорахуються двох-трьох речей, хоч і ось цих. Небіжчикові, як мені здається, вони вже не знадобляться. Справді, сміючись, підтакувала місіс Ділбер. Якщо цей старий скнара хотів, щоб усе в нього залишилось ціле цілісіньке після того, як він віддасть Богові душу, продовжила прибиральниця, чому він не жив, як усі люди? Коли б він жив по-людському, то вже, певно, хто-небудь догледів би його у смертну годину і не здох би він отак, сам самісінький. Щира правда, сказала місіс Ділбер, це йому кара за гріхи. Шкода лише, що покарали ми його мало, відповіла прибиральниця. Якби можна було дужче його покарати, я б точно не сиділа, склавши руки. Гаразд, розв'яжіть-но цей вузол, Джо, і скажіть вашу ціну. І кажіть так, як є, я нічого не боюсь. Першою покажу своє добро і цих не боюсь. Нехай дивляться, ми ж і раніше чудово знали, що кожен з нас прибирає до рук, що може, тільки в цьому гріха не бачу. Розв'язуйте вузол, Джо. Але її хоробрі друзі нічим їй не поступались, і чоловік у вицвілому чорному піджаку першим пред'явив свою здобич. Вона була невелика, зо дві печатки, пенал, пара запонок і дешева шпилька для краватки, ото й все. Ну, от і все. Ми прочитали третю частину глави, яка називається «Останній з привидів». В наступній серії нас чекає четверта частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!